Які питання потрібно задавати дитині щодня? Часто в буденній суєті, в потоці щоденних справ ми забуваємо поговорити щиро з нашими дітьми. Це приводить до того, що відносини стають формальними, а в емоційному плані між дітьми і батьками наростає прірва. Як же цього уникнути? Вчені підрахували, що в середньому ми приділяємо спілкуванню з дітьми всього 12 хвилин на день. З цього часу 8 хвилин батьки відводять на різного роду настанови, зауваження та суперечки, а на довірливе дружнє спілкування залишається всього лише 4 хвилини на день. А для таких душевних розмов з дитиною потрібно виділяти мінімум 15 хвилин на день щовечора. Дуже важливо задавати дитині відкриті запитання. Вони відрізняються від закритих тим, що на них можна відповісти просто так чи ні. Саме відкриті питання стимулюють дітей описувати свої почуття, оцінювати свої і чужі вчинки, а батькам допомагають краще пізнати і зрозуміти свою дитину. Пропонується всього 4 питання, які допоможуть вам зберегти з дитиною теплий душевний зв'язок. Як пройшов твій день? Якщо спочатку дитина віджартовується або відповідає коротко, погано, нормально і так далі, не потрібно влаштовувати дитині допит і, що називається, витягувати розповідь кліщами. Можна сказати: гаразд, не хочеш – не розповідай, але знай, що мені це цікаво. А ось я сьогодні робила те-то і те-то. З часом дитина навіть самозамкнута, самостійна і потайна почне з вами ділитися тим, що у неї на душі. Перевірено на практиці. До речі, з чоловіками працює те ж саме. Запитання друге. Як справи у твоїх друзів? Можна запитати про конкретного друга, якщо ви знаєте, а можна про всіх друзів у загальному. Наприклад, хто з твоїх друзів, по-твоєму, подобається мені більше всіх? Чому? Розкажи мені про свого найкращого друга. Які якості повинні бути у хорошого друга? Яку приємну річ робив твій друг для тебе? Ким із своїх друзів ти пишаєшся найбільше? Чому? Описував ти мене своїм друзям? Якби ти дізнався, що твій друг вкрав щось, що б ти зробив? Як ви розумієте, це питання для різного віку і для різних випадків.
Третє. Що хорошого з тобою сталося за день? Навіть у самий дощовий і похмурий день після контрольної з математики можна задуматися і згадати якісь маленькі приємності. А якщо не пригадується, то взяти і придумати, як себе розважати і повеселити. Наприклад, незаплановано піти в кіно, пограти всією родиною в настільну гру або просто лягти і помріяти, де і як проведете відпустку, або як мінімум найближчі вихідні. Такі фантазії виведуть і вас, і дитину з тяжких роздумів на хвилю позитивних емоцій. Четверте питання. Тобі потрібна моя допомога? Всі ми знаємо, як важко часом просити допомоги. Дитина, яка не звикла отримувати допомогу по дрібницях, тим більше не звернеться до вас в більш складній ситуації, тому починати потрібно з малого. Допомогти прибрати в кімнаті, зробити уроки, дозволити якусь неоднозначну ситуацію. Не бійтеся розбалувати сина чи дочку, адже чим більше ви допомагаєте по дрібницях, тим вища ймовірність, що у разі серйозного конфлікту дитина прийде за порадою до вас. Втім, це не означає, що потрібно почати робити все замість дитини. І ще невелика, але важлива порада. Слухаючи розповідь дитини, не поспішайте виносити судження. Коментуйте тільки тоді, коли вас про це попросять. Нехай ваші очі будуть на одному рівні. Якщо дитина маленька, нахиліться до неї, візьміть її на руки або просто сядьте поруч. Не ігноруйте тілесний контакт. Обійміться, візьміть за руку. Якщо ви зараз у поганому настрої або у вас немає часу, чесно скажіть дитині про це і домовтеся, коли ви зможете поспілкуватися пізніше. Автор Раїса Касимовна.